Стань наставником, а не виконавцем. У сьогоднішньому відео розкажу, що потрібно робити, щоб не бути просто репетитором для дитини, а мати дуже чіткий результат і що для цього робити. І так, чим відрізняється просто репетитор від наставника? Репетитор, який лише розв'язує задачі за учня, він не вчить, він просто показує щось. Не факт, що дитина реально це засвоїла. На жаль, я стикалася з такими репетиторами не на власному досвіді, але у моїй сім'ї був мій племінник, і він готувався саме таким чином. За ці роки він нічого не навчився від такого репетитора. Тому наставник – це така людина, яка показує шлях, направляє і залишає справжній слід у житті учня. Тобто вона вчить, вона добивається результатів, вона робить так, щоб учень дійсно засвоїв. Багато репетиторів застрягають у ролі виконавця. Пояснити ще раз, розв'язати замість учня, заповнити прогалини. Учень чекає готового рішення і нічого не змінюється, він сам не робить те, до чого ми йдемо. У результаті ні в нього немає самостійності, ні у вас немає задоволення від вашої роботи. Тому я хочу сказати, що наставник, він змінює все. Наставник працює інакше. Ви створюєте умови, де учень починає мислити сам. Для цього вам потрібен ресурс. Ви повинні бути не змучені, ви повинні мати певну енергію. І ви повинні не витрачати весь час тільки на підготовку завдань або на підготовку до уроків. І реально потім за 2 години там що вийшло, що не вийшло, повирішували, да, і все. Я що хочу сказати. У цьому якраз і допоможуть готові матеріали. Тобто, якщо ви маєте готові матеріали, якщо ви маєте готову структуру, ви можете стати наставником, бо ви не витрачаєте вже дуже багато уваги вашої особистої на те, щоб готувати матеріали, на те, щоб по них дивитися, чи там все пішло як потрібно, бо ви ж так довго до них готувалися. Да? Ви ними користуєтеся як інструментом. І коли у вас є цей інструмент, ви можете направити багато вашої уваги на учня, бути для нього наставником, дивитися, чи він дійсно розуміє, а не просто весь час дивитися на ваші матеріали.
Тому зараз іще раз хочу підкреслити про те, що ви можете почати вибудовувати власну систему, навіть якщо у вас немає зараз методики, немає поки що того, з чим ви працюєте, я особисто пропоную три кроки шляху до вибудовування оцієї власної системи. Перший крок – знайдіть людину, яка дійсно розібралася в системі, розібралася в методиці і створює прекрасні уроки. Копіюйте, повторюйте за нею. Далі, другий крок, ви можете розібратися пізніше, коли ви вже трошки напрацювали розуміння, що це працює, ви можете розібратися в тій технології, яка туди закладена. Як ви це зробите? Ну, найбільш кращий варіант, а вже ж з людиною, яка реально розуміє, що це за технологія. І третій крок, ви вже можете туди набудовувати ваші особисті якісь надбання, якісь особисті допрацювання або підлаштування під себе, коли ви вже, по-перше, розумієте, як саме це, по-друге, зрозуміли технологію, яка за цим стоїть, напрацювали методику, бо ви вже в своїх уроках вбудували це, і потім вже можете додавати додаткові деталі. Тому я запрошую вас до свого клубу репетиторів. В цьому місяці він вперше відкривається і буде працювати на постійній основі за дуже приємною ціною. І ви зможете перше дивитися, які саме уроки я проводжу по кожному розділу математики, з копіюванням моїх матеріалів, з копіюванням тих завдань, які я туди вкладаю, з розумінням того, що за чим іде, і навіть задавати мені питання, а чому тут так, а чому тут не так. Я буду з вами постійно на зв'язку, з кожним окремо, це не в загальній групі. Якщо у вас будуть виникати запитання, ви можете мені їх там задати. Окрім того, я ще там окремо додаю відео за тим, як саме я вбудовую методику на своїх учнів для створення індивідуальної програми, яка саме методологія стоїть у моєму навчанні, я її використовую, що саме, які інструменти я використовую. Крім того, я вам там покажу, яка взагалі методологія була напрацьована всі ці роки, як її практично використовувати. І таким чином у вас буде повний пакет для того, щоб почати.
А вже ж це не всі знання, які будуть стояти за цими уроками. За цими уроками, окрім методології, ще будуть стояти інші знання, які я вже розбираю на інших своїх курсах. Але це те, з чого ви можете почати, такий для вас бюджетний варіант, який ви можете використати у своїх потребах. Дуже запрошую і до зустрічі! Успіхів вам у навчанні!